Міні-Агро Рівне, друзі, маємо багато для вас хорошої техніки. Сьогодні поговоримо про трактора бренду Ловол, заводу Ловол. Ловол, Фотон, Європарт, всі тракторці з даного заводу. Дуже хороша надійна техніка, є двадцять четвірочки, є тридцять п'яточки, є п'ятдесяточки. По сороківочках поки що немає нічого по ловолах. Можливо, будуть. Ось, є двадцять четвірочки, класні двадцять четвірки, є на широкій резині, на стандартній резині та з реверсом. Ціна вогонь, просто вогонь. тридцять п'ятка. <clears throat> Ось дивіться, дві стоїть тридцять п'яточки. Різниця в тому, що ось ця красуня має реверс, ця красуня його не має. Ця красуня має два насоси ен ша. Можете подивитися, ось тут має красуня один насос ен ша. Трактора дуже цікаві, дуже надійні, дуже класні. Дуже полюблю продавати ловоли. Я вже говорила сьогодні на прямому ефірі, як були, можливо, хтось дивився. Люблю продавати ловоли, тому що продав і забув. Трактор, до якого ми не виїжджаємо на гарантійні випадки. Не через те, що ми не хочемо їхати, не через те, що е, там, ми там, з людьми там, сваримося і так далі. Ні, через те, що люди дуже задоволені, тому що трактора працюють без гарантійних випадків. Е, я тут працюю вже десь на фірмі близько десяти років, був трошечки перерив на декрет. Е, ось, то жодного гарантійного випадка по ловолу. Круто, правда? Це результат. Тому обирайте Міні-Агро Рівне, класну техніку, класні трактора та купуйте лише перевірені, надійні бренди з документами, яких ви можете потім спокійно піти та зареєструвати тракторця. До речі, маємо ловоли сорок п'яточки, маємо тридцять п'яточки плюс з кабіною, маємо ловола п'ятдесяточку з кондиціонером та примусовою навісною системою. Ось. Тракторець дуже-дуже-дуже класний, мені вони дуже подобаються. Ось. Пишіть, до речі, що не вистачає ловолу двадцять четвертому з примусовою навісочкою. Пишіть, будь ласка, як ви гадаєте, що цьому трактору не вистачає? Хто напише, тому знижечка гарантована при покупці тракторця. Але бажано вписати все, чому йому не вистачає. Ви знаєте, який має бути ловол. І напишіть мені, що не вистачає цьому красенню для повного щастя. Міні-Агро Рівне, Київська дев'яносто два Ж. Чекаємо на вас!